Ці красуни. І по одному забираєш. Так, зараз будемо підрізати, вони будуть самі відпадати. О. Ну, знайшов я їх, коротше. Бачите, які шикарні. Да, це вони. Партизани. Далеко в лісі були. Так, забираємо. Як бачите, які тут класні. А ось цього я зразу не побачив. Їх також два. Ох, сюди. Це я з тої сторони, там все гріб. Перейшов я в ці хащі, думаю, що тут? Ну і так, слава Богу. Ох, а яма! Оце то шикардос! Народ, я такого ще не бачив. <coughs> Це просто чудо. <coughs> Дивіться, два ось, які вони. А ці ось, які вони. Ви подивіться на це чудо. Так. Підрізаю я ці кущі, тому що це просто класні. Ох, стільки їх є. Підрізав. Забираю. Ось. Да, це класні гриби. Сюди можна їхати не один день. І знову привіт, і знову я в пошуках грибів. Ось доїхав до поля, де вже все, фініш. Отам, як бачите, справа ліс і зліва ліс, а посередині є вирубка. Оце мені туди треба забратися, але поле, як бачимо, повністю переоране. Лишаю свого мопеда, тому що і туди переорали, і сюди переорали. Треба тільки йти пішком. Так, як бачите, вже наближаюся до краю. Ось ще чуть. Перейшов я цю рилю. Фу. Нелегкий це труд, друзі, я вам скажу. Шукати гриби в іншому селі і ще коли зорали поле. Але якось воно так. Азарт є. І сподіваюся, що грибочки також є. Машина ось стоїть. Звідкись вже так заїхали. Ну нічого. Будемо шукати. Вирубка гарна попереду. Вон людей трошки є. Зараз подивимося. Я ще дійсно скільки людей не бачив, як в цьому лісі. Їх дуже багато. Просто на кожен метр кілька людей. І десь знайти гриби, це вже треба мати велику майстерність. Якось знайшов кілька, бачите, які вони гарні вже такі, великі. Але дуже багато людей. Тут все переройте. В минулому році я тут думав, що цього місця ніхто не знає. Ходив, рвав, нарізав. А в цьому році прийшов сюди, а тут все. Все просто перерито.
Один в один. Треба, я не знаю, куди відходити, щоб щось знайти. І так поки що відійшов в куточок. Там люди кричать, і діти кричать. І бачу, що тут хтось також був. Але буду пробувати щось шукати в стороні. Може, десь знайду ще непочатий ліс. Тому що все перерито. Так, ось бачу, якісь грибочки є. Але дивіться, грибочки є і от самі пеньки. Це вже хтось зрізав. Так. Щось трошки мені лишили, але небагато. Бачу, так поки що поодинці вони такі ростуть ось. По лісі. По лісі. А коло пнів все розрито. Так. Ось коло невеличкого пенька знаходжу красивих. Кілька штук. Дійсно красивих. Таких м'ясистих. Подивіться зараз, яку я тут ногу бачу. Не знаю, яка шапка, але нога там груба. Витягнути не можу. Ох, дивіться, який хорошенький. Ще маленький є. Ще один величенький. Він десь уже з тої сторони сховався. Ось. Ну, такі непогані. Тільки що це? Ти тут десь, Сережа, далеко не перший.
Ти виходиш чи ні?
От так якось. На окраїні. І подальше від всіх. Пробую щось знайти. Дивіться, які вони класні. Ох ти що, ох ти що, ох.
Добрий день.
Добрий день. Та й що, трохи назбирали?
Ну, так, це більшості там, де загубили, вирізати.
А, ну да, тут я бачу цього року ще так не переривали.
Треба дуже коперсатися, щоб знайти.
Тут поруч зразу сусіднє село. Ну і люди з цього села зразу ось машиною сюди приїжджають. Мені треба через все поле, а тут зразу, дивіться, знаходжу ще біля їхньої машини. Такі гарнюсінькі. Но сюди я цього року конкретно запізнився. Основну масу грибів вже визбирали. Їх майже немає. Людей ще багато. Такими великими ходять бригадами. О, дивіться, на пеньку.
Не спішив. Знайшов ще отаке. Шикарні такі. О, це класні. Отакі хорошенькі. Ох, комашки. Якраз маринувати. Перший сорт. Це точно. Так помаленьку буду тут, мабуть, шукати, може ще щось знайду. Гребти, друзі, я не перестаю. Я просто гребу, гребу. Дивіться, який. Та й це не класний. А ці взагалі ось білюсінькі такі. Ух, ну це зовсім комашки. А це шикарний такий білий. Що я тут наробив? Грибу як всі. Тому що грибочки знаходяться чисто під оцим листям. Просто в листі десь вони тут собі ростуть. Їм тут класно. Вигрібаю все, що бачу. Є можливість, вигрібаю. Опа, є там, там є грибочок. А зайти туди я поки не можу. Але вже я достаю. Так раз отакий я достав. Хоп-хоп-хоп. Тут ось попадаються дуже гарні, такі товсті, красиві, не дуже рідко. От бачу. А раз. Класний. А ще один такий. Супер. Що ще ж треба? Але саме головне, що треба гребти і добре гребти. Тут я бачу, як он хтось вирізав. Ось я знайшов, але це дуже. Знайшов такі маленькі. Ну тут уже теж хтось був. Я вже куди не піду, вже хтось був. Ось ще. Ну і так уже підзбирую після когось. Багато не назбираєш. Хоча ще є такі моменти, що й гарні находю. Ось величенького бачу. Оп. Гарнюній. Ну і так собі помаленьку не спіша я нагрібаю. Нагрібаю, як то кажуть, наганяю апетит. Десь же ж знайду таку точку, де ніхто не був. І там будуть, ось, знайшов літні. Може, це не літні, але такі вже величенькі. Ох, ось їх багато. Ще великі такі. Дивіться, які я знайшов. Ось вони. Ну, такі, да, це вже літні, це не осінні. І ще вони є. Тут цих корчах їх багато. Зараз і таких наріжемо. Мамі дам. Ось вони які.
Так, ось. Цих грибів багато, я ж казав, вони такі масивні. Ножки у них грубі, шапочки великі. Вони такими гарними кублами. Ох, сюди. Беру зараз поки все, що є, а вже вдома будемо вирішувати, що з ними робити. Так, є і маленькі. Є ще і маленькі, такі малюсінькі-малюсінькі ось. Отакі. А є вже і не такі, але також дуже файні. Ось дивіться, які шикарні. Грубенькі. Ох, і ще один. А їх тут два. От таких ще два. Класні. Так. Тут, як бачите, трошки було і малі, і великі. Ось. І малі, і великі. Мені всі підходять сьогодні, тому що приїхав пізно. Через поле доки перейшов. І вертатися з пустою корзиною не хочеться. Ну, як бачите, я вже трохи накидаю. Можливо, не все там в мене по феншую. Але це якось так. Ось які гарні. Сюди, давай йди сюди. Ох, ох, ох. Ось вони які. Раз, раз. І раз, два. І знайшов. Так, і так само, саме головне ніж не загубити, тому що, в принципі, він тут не дуже потрібен, але, дивіться, які малесенькі. Все, трошечки. Головне знайти точку, де вони є. І тепер тільки не розгинатися. Гребеш, гребеш. Оп, знайшов. Гребу далі. Так, підтягую кошик ближче і починаю ось нарубувати оцих красавців. Великі, але ж які вони м'ясисті. Зараз ми їх швиденько. Кошик бабушці на котлетки. Чи що вона там з ними буде робити, не знаю. Я думаю, буде рада. Як бачимо, цих лапушків тут є. Є їх багатенько. І що цікаво, я тут збираю, і люди додому не хочуть їхати. Вони селяться по кругу. Ну, раз є гриби, то що ж спішити. Помаленьку, помаленьку, вже стає тихіше в лісі, тому що починає вже сутеніти. Я сюди приїхав дуже пізно. Після 5 в мене є одна година. Була одна година, зараз і менше. Але гриби тут є, величенькі поки що. Ну, такі я знайшов. Я знайшов, я їх ріжу.
Найду малі, буду різати малі. Хоча малих зараз знайти, напевно, тут нереально, тому що стільки було людей. Вигребли все, що ого. Це були гарні, але я їх просто ножом шкрабанув. Такі красиві. Це хороші якраз такі жарити. Нажарив, наївся, нормально. Дивіться, які вони. Коло цього пня. Ох, гарні. Якщо сьогодні не маленькі, не тоненькі, то хіба це не гриби. Дивіться, там бачу тільки ножки, зрізаю, забираю. Красавець. Мені нормальні такі. От. Листя тут таке шикарне. Просто дуже, дуже листя. Я ще не зустрічав стільки листя. Але я так його помаленьку грибу, горну. Дивіться, находжу, зрізаю, забираю. Ох, класні. Отак. Сюди їх. Шапочка дуже м'ясиста. А є й маленькі. Оп. Сюди. І так помаленьку-помаленьку ми щось та й нагребемо. І ти гребеш, і ти гребеш, і нагрібаєш. Ось. Раз, раз. Я вже так закидаю просто в кошик по інерції. Ясно. О, дивіться. Це ти розгрібаєш, а вони є. Вони є. Ех, які пишні. Просто пишні. А прийди сюди днів 5 раніше. Вони були б дуже класні. Це теж класні. Класні жарити. Звичайно, маринувати такі не будеш. Но жарити це одне задоволення. Бачите, друзі, що отак можна їх просто пузирити. Я почув, що вже стало дуже тихо. Люди помаленьку розповзаються. Можна буде вже і говорити, і свистіти, і кричати. Гарний був пеньочок. Зверху щось зіпсувалося на ньому. О-о-о-о, дивіться. Думали, всі вже мали залишитися. Але я вирішив грибнути глибше. Ох ти що. Ох ти що, скільки їх тут. Тако. Розумієте, да? Що зараз чистити часу немає. Тому вибачайте, що трошки некультурно. Але класно, що гриби є. Ох, раз, раз. І тут ще є. Тік. Красавці. Ці можна і маринувати. Як швидко? Дуже швидко. Наповнюємо, наповнюємо. Головне занюхати, де вони є. Занюхай і гребеш.
Тут два, там три, там чотири. Все час, чітко. Все як по плану. Так мало бути. Знайшов свого ножа. Зразу присипав, потім відсипав. Ось, оп, ще два. Чик. Чик, ходи сюди. І вже скривати, що гриби є, нема сенсу, тому що все перерито. У цьому горбочку ніхто не ходив. Я на нього прийшов. Зато внизу, отам, вже все перерито. А наверху, я думаю, прийду по горбочку походжу. І є вони тут. Ось дивіться, оп, гарнюнькі. Нарізаю, забираю. Ох. Нарізав, оп. Ось які. Так, ну що ж. Слава Богу і за це, що такі є. А якби приїхав, опа, де сюди ковбаса. А якби приїхав і взагалі не було, це ж було би капець. А так трошки є. А так хоч трохи, но є. Отак, отак. Отак гребем. Ой, які гарнюні вигреблись. Класні. Бачиш? Отак, отак. Під самим горбом росли. Ох, оце вообще шикардос! Подивіться, <laughs> які товсті. Це капець, оце так гриби. Це так грибочки, які ж вони товстющі. Просто класні. Тут і в цьому дусі, ось знов находжу. На цьому самому місці. Таких два гарних був вибив. Ох, вже до кошка не докидаю. Це вже тут я нагріб. Я вже тут також трошки нахаосив. Подивіться ще який гриб. Оце гриб. Ох. Хтось може сказати, що це просто як білий. Дивіться, яка в нього нога. Ох, шикарний. Він тут не один, їх тут багато. Але вони такі. З товстими ногами. Просто з добре товстими ножками. Легенько забираю листя. Отак забираєш, чую, щось хитається. Раз, раз, а там він. З товстою ногою, з маленькою шапкою. От так. Вони як дядьки. Отако раз, листочки забираємо. Листя відгортаємо. Ну, поки що ні.
А далі знову. Знову цей дядько. Ох! Знову він. От такі. В одному місці. Такі товстющі. Оп, вибив. Ну просто як клубок. Ох, <laughs> товстуни. Блін, вони такі класні. Я вже... Сонце вже, мабуть, зайшло, а можливо вже заходить. Я добираюся десь, не знаю куди. Грибу вперед, коротше. Патика вже десь загубив, це вже не перший мій патик. Що ж я тут бачу, народ? Це я знав, що тако будеш гребти, гребти, до чогось догребеш. Знову, дивіться, знову цей шедевр. Це просто шедевр. Які товсті. Куди там моєму пальцю вібратися? Оце товстуни. Оце то товстуни. Ох, клас. Так що, друзі, як бачите, не спішив, відійшов трошки від людей в стороночку, тихесенько собі шукав, знайшов місце і починаю добирати вже, бо вже пора, скоро буде забиратися. Так. Дивіться. Ох, оце то так. Це просто щось. Оце то гриби. І так собі я не спішив. Помаленьку, помаленьку. Ось також він був. Але дуже вже шапка велика в нього. Такі самі. Ох, які вони. А цей з цієї сторони пенька. Також. Всі товстуни. Ну це типа з одної родини. Так, дивимося, що тут. Під пеньочком теж я щось бачу. Якщо цю гілку забрати, то буде навіть... Ох ти що! То буде навіть дуже класно видно. Подивіться. Та й хіба це не шикарні? Які вони товсті. Оце то да. Ці красуни. І по одному забираєш. Отак, зараз будемо підрізати, вони будуть самі відпадати. Ох. Ну, знайшов я їх, коротше. Бачите, які шикарні. Да, це вони. Партизани. Далеко в лісі були. О, дивіться, які грибочки в кошику. Це ж зразу поруч. Вони дійсно здорові. Такі масивні. Я їх зразу і отак чик приріжу. Хороші, здорові.
Так, рухаюсь далі. А ось маленькі. Ох ти шо. А ці вообще тільки-тільки-тільки. Ох ти які. Оце то да. Ще й такі тут є. Так, забираємо. Як бачите, які тут класні. А ось цього я зразу не побачив. Їх також два. Ох, сюди. Це я з тої сторони, там все гріб. Перейшов я в ці хащі. Думаю, що тут? Тут таке теж щось було. Ну, хащі, це такі хащі. Якісь бревна тут. Думаю, може десь у бревнах. Таке воно хаосне все. Ну, зараз ще тут. Поки що знайшов тільки кілька гарних екземплярчиків. Більше не видно. Ну і так, слава Богу. Ось це. Ох, а яма! Оце то шикардос! Народ, я такого ще не бачив. Це просто чудо. <coughs> Дивіться, два ось, які вони. А ці ось, які вони. Ви подивіться на це чудо. Так. У мене вже вімкнулося світло. Тому що я вже не знаю, що робити. Але подивіться. Ох, які гриби. Ось, це вже стемняється, ви розумієте, що це вже під занавіс, під самий фініш. Мені вдається ще знайти ці класнючі, такі грубоногі грибочки. Так, я вже й не знаю, де мій ніж. А ось він є. Так. Підрізаю я ці кущі, тому що це просто класні. Ох, стільки їх є. Підрізав. Забираю. Ось. Да, це класні гриби. Сюди можна їхати не один день, але, на жаль, я їду на змагання, і в мене днів уже немає. Подивіться, які вони здорові. Просто масивні. І я радий, що я сюди приїхав, хоч і пізно. І ще вдалося назбирати стільки грибочків. Так, а тепер з цієї сторони ж теж є. Один уже випав. А ці дядьки сидять собі тихенько, думають, я їх не бачу. Ох.
Да. Да, друзі, ви подивіться, які це грибочки. Так що, навіть якщо повно було людей, не факт, що всі гриби визбирали. Я зараз тут ще обшаруся і думаю, що це ще не всі гриби. Так, саме так. Тому що з цієї сторони я також бачу хорошого такого шикарного. Подивіться, якого грибу. І далі ще бачу. Я вже збираюся додому. І ще ось, яке ще кубло знайшов. Вже все, вже темніє просто на очах. І тако тільки гриб-гриб і находжу. Як тримають мене тут ці грибочки. Все, корзина повна, повнюща. Так, вже в цих чагарниках аж шапка спала. Я тут грибу, вже збираюсь додому, ну вже все, думаю, ну вже фініш. І гриби є. І їх є і є. Тому, друзі, як бачите, грибочки в лісі є, їх багато, людей також багато, але все ж таки ще можна знайти місце, де ніхто не ходив, грибів не чіпав. Тому що ваші гриби в лісі вас обов'язково чекають. Всім гарних і мирних рибалок, бувайте здорові, пока-пока. Оце товстуни. Палець і ніжка гриба. Ось. Отакі в нас сьогодні опеньки.